Доброго здоров'ячка всім. Почали заготовляти на зиму. Трошки город покинули і дерева. Будемо, зима спитає. Робимо спрощену аджику. То не аджика, то така приправа помідорова. Як буде потреба, то я розкажу повний рецепт аджики. А я спрощену аджику роблю. Простеньку. п'ять кілограмів помідорів. Перемололи, варили три години. Воно має уваруватися, бачите, ото помідори. Варилося, був повний баняк. І потім до, до перцю мелю чесничок. Перець болгарський кілограм і, і перець пекучий п'ять стручків. І домелюю триста грам чеснику. До уварених помідорів потім додаю кілограм болгарського перцю, п'ять стручків пекучого перцю і триста грам чеснику, перемелене на м'ясорубці. В блендері не та структура і воно виходить не таке. Помідори і, і всі решту інгредієнти, що треба молоти, мелиться на м'ясорубці. Висипаю і вариться. А ні, ще треба приправи давати. Зараз. Перець додали, чесник додали, перець пекучий додали. Тепер даємо двісті п'ятдесят грам цукру, висипаємо. Я трошки добавлю, було солодше, бо там оцту багато йде. О, то ще дві ложки добавлю. Потім то треба смакувати, якщо є потреба, то треба додати. Так, три столових ложки солі даю. Рівних даю. Раз, два. То ложка велика. Три. Потім треба все смакувати, воно на, на любителя. Хто як любить. Хтось любить остріше, хтось солоніше, хтось солодше. Так. І дай на вісім ложок. Рахую, вісім.
Скільки оцту?
Вісім даю. Столових вісім ложок. Дві столових ложки. Отако раз хляпну і другий раз хляпну. Все. І додається для того, щоб воно м'якше, воно зм'якшує смак. То дається завжди, навіть як е, щось маринується, то на дно ляється, дається ложечку оливи. Все, все. О, і ще сорок закипить, і сорок хвилин ще варити треба то. сорок хвилин. Банки мають бути підготовлені, стерилізовані разом з кришками на закрутку під ключ. О, перемішую. Все, варилося, варилося і акуратненько наливаю.
То вже підготовлені баночки, так?
Підготовлені, постерилізовані з кришками. О, Кожну банку наливаю і зразу закручую. Не стерилізуємо нічого. От закрутила, закручую і так всі баночки. А потім понакриваємо і хай собі вистигає в кожусі. Під кожухом чи під периною.
Скільки часу має стояти під кожухом?
Та десь коло восьми годин. Ну, на ніч кладу, бо то вже вечір заходить, а рано позабираю. Воно добре, для до борщу приправа добра, до зубки якоїсь з капусточкою, з, з фасолькою, до харчо добре воно є, помідорчики. Так до м'ясних страв, до, до вермішелі добре. Та до всього, до м'ясних страв на бутербродик можна класти собі до ковбаски. Хто що любить. Ну, дуже добре є, так. Ой, таке бо звернувся.